Дня, мене звати Редкач Володимир, я сертифікований ріелтор Асоціації спеціалістів нерухомості України. І сьогодні вам презентую дуже цікаву пропозицію: трикімнатну квартиру близько 160 метрів квадратних. Уявіть собі, 160 метрів квадратних. І ще один дуже цікавий сюрприз, про який ви дізнаєтеся в кінці цього відео. Хочу сказати декілька слів про квартиру. В ній фактично зроблено все, підлога в дуже гарній якості, це високоякісна плитка, стіни обклеєні обоями, в деяких кімнатах це просто пошпакльовані, стіни пофарбовані. І вам фактично буквально трошки треба буде свого дизайну вкласти і свого серця для того, щоб вона стала саме вашою затишною квартирою. Давайте зараз побачимо детальніше кожну кімнату і той сюрприз, про який я вам обіцяв. Зараз ми з вами знаходимося в прихожій. За моєю спиною вхідні двері, ще невеличкий тамбур. І ця кімната, вона буквально створена для того, щоб тут облаштувати гардеробну кімнату. Тут стане одна або й дві шафи купе. Дуже зручно, тому що ви зможете всі речі, які у вас є, або більшість їх залишити в цій кімнаті і не нагружати ними свою спальню чи відпочинкову кімнату. Зараз я вам покажу санвузол, який знаходиться буквально поруч. Кімнати просторі, великі. Зараз на даний час вона частково використовується під офіс, але це для нас не грає ніякої ролі. Ще одна кімната, балкон і найбільша кімната – це зал. Шикарна кімната, близько 35 квадратних метрів. Достатньо місця для того, щоб зібратися всією родиною і провести гарний час. За вікном дуже гарний вигляд, який сподобається кожному. Зараз ми бачимо територію, площу, де може бути облаштована кухня з столовою, гостиною, як вже вам захочеться. Це тимчасова перегородка гіпсокартонна, яка легко демонтується. І фактично ця вся площа – це те, де ви зможете смачно готувати, їсти, і тут якби облаштувати столову. І той сюрприз, який я вам говорив, зараз ми його побачимо. Тераса. Шикарний вигляд. Можливості для творчості просто неймовірні. Я думаю, кожен себе по-особливому відчує, коли зранку проснеться, візьме чашечку кави і посидить, спостерігаючи за цією чудовою природою, оскільки тут, як ми бачимо, крім церкви, далі нічого не буде забудовано. І сусіди ніхто вам не буде дошкуляти.
Ось така квартира, шикарна ціна. Пропоную саме вам стати власниками цієї квартири. Шикарна ціна, тому що вартість квартири в цьому районі, в Порт-Сіті, яка знаходиться повністю з ремонтом, яка облаштована вже повністю для житла, вам треба тільки внести свої меблі, в районі тисячі доларів за квадратний метр. Тут фактично тераса, яка приблизно має біля 100 квадратних метрів, вона фактично для вас буде в подарунок. Тому зважуйте, робіть вибір. Я думаю, що це буде найкраще житло, яке ви могли б придбати на сьогоднішній день у місті Луцьку, тому що подібних пропозицій або одиниці, або їх фактично немає.